Швидше отримали безвізовий режим у відносинах з Європейським Союзом. В першу чергу необхідно, щоб громадянське суспільство кожного дня нагадувало новообраній владі про те, що це надзвичайно чутливе питання, яке цікавить чи не найбільше з усіх питань, які стоять на порядку денному Україна ЄС. Друге, необхідна повна консолідація зусиль влади, всіх абсолютно гілок, тому що ми пропонуємо, як незалежні експерти, виконувати паралельно із законодавчою фазою одразу і імплементаційну, з тим, щоб на виході ми якомога швидше паралельно прийшли до того, чого ми прагнемо, до скасування віз. І нарешті ще одне, дуже важливе, це міграційні ризики. На сьогоднішній день дуже часто можна почути про те, що з подіями Майдану збільшилася кількість шукачів притулку з України і біженців. Я кажу вам про те, можливо, сьогодні, шановні наші гості, учасники, представники консульств або спростують те, що я кажу, або підтвердять. Про те, що насправді міграційні ризики не є високими. І про це треба обов'язково говорити на всіх рівнях. Чому? Тому що Європейський Союз, будемо казати прямо, він побоюється всплеску бажаючих виїхати за кордон. Для українців характерна циркулярна міграція, тобто українцям властиво повертатися додому. І